Оці гроші не продаються. Добрий ранок. А скажете, по чому? Одеський сувенір, 40 гривень. Срочно треба виїжджати, ціна 40 гривень. Скажете, по чому яблучко?
35, гала.
Маленька 25. А сливка? 17. І грушка якась у вас є? 30. 30, дякую. Почем яблучко? 35. А слива? 22. Що за сорт? Президент. Дякую. Почем гарбузи привезли? По 20? А виноградик?
По-разному, там и 80, и 90.
Кишмиш 100, оцей 80.
Такий 100, левен 70.
100, оцей 70, да? А це 70 гривень. Молдова по 60 гривень. Почем грушка? Добрий ранок. 15 гривень грушка. Оцей нектаринчик 70 гривень, а крупніший? Крупніший 90. Дякую. От зручно, є цінник. Амерс 20 гривень, Лівія 80 гривень, а груша оця 70 гривень. Дякую. Амулет. Це опт, да? 25?
Да, 25.
Дякую. А угорка?
20 гривень.
Вже да, крупніша 20, парижанка 15, президент 25, опт 20. Дякую. Медовий хруст 35, а мілке 25. Дякую. Полуниця 140, лохина 200,
200. 185.
отака мілка 185, а малинка 180.
180.
100 гривень такий крупний. Дякую. 75, а цей? Тоже 75. А кишмиш? Тоже 75. Дякую. Гала 35.
25.
25. Ханей 37.
Голден 40.
Голден 40. Добрий ранок. А скажіть, по що виноград? 110. Лівія, Анюта 110. А це що? Преображення 80. А тут все по 100. Полуниця. Пишуть 150 гривень. 35 грушка. А сливка ваша?
А сливка 30.
А що за сорт?
Президент.
Президент 30. О, а в яку ціну інжирний ваш?
Є крупнее і мелкіше.
Мілкий, в яку ціну?
Ну, 85 по 80.
Дякую.
Є ще ось нектарин.
А по чому нектарин?
Тоже 85.
Цей нектаринчик теж 80. Дякую. Добрий ранок. А в яку ціну яблучко ваше?
40 гривень.
Оце 40, да? І це також?
Все.
Все по 40. По акції? Ну, <laughs>
Було 50.
55.
55. А що за сорт? Фіопка, фіопка, да.
30 гривень.
Фіопка 30. Талісман крупний 15, а такі маленькі по 13. А чому диня сьогодні? Добрий ранок. 30? Така динька 22 гривні. Вся, да, і ця також. 35. А що за сорт?
Кар'єра.
Кар'єра 35. Тоже 35. І маленька, і велика?
Ні, маленька 25.
Маленька 25, крупна 35. Дякую. Леді Каристан 14 гривень. І крупний, і маленький?
Ні, всі крупні 15.
Ага, крупний на 15, а, крупний на 15, маленький 13-14. О, така довга леді. 14 гривень, да? Та він і так смачний на вигляд. Куштуємо таку довгу леді. Супер кавун.